Сьогодні говоримо про взаємодію молоді та влади. Чого не вистачає у відносинах між молоддю та владою, як це виправити і що зробити для поліпшення ситуації? Чи здатна молодь впливати на серйозні процеси? З чого починати молодим людям, які хочуть впливати на прийняття рішень у своєму місті? І як працює учнівське самоврядування в столиці, що воно дає школярам і чому це так важливо для їхнього особистісного та професійного розвитку? Про це говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, сьогодні в студії Єгор Міненко, голова Київської міської молодіжної ради при Київській міській раді, доктор філософії у галузі політології, та Родіон Дмитрієв, президент Печерської ради лідерів, активний громадський діяч. Вітаю вас.
Вітаю.
Так, ну давайте насамперед, взагалі дуже багато запитань є, взагалі питання політики, молодіжної політики в Києві, вона завжди актуальна, завжди є дуже багато про що поговорити. Давайте розпочнемо взагалі з Київської міської молодіжної ради. Розкажіть взагалі, що це, як вона працює і чим вона відрізняється від інших організацій, які, наприклад, не є, можливо, співпрацюють або не співпрацюють з місцевою владою. Розкажіть, як це взагалі, як це взагалі відбувається?
Ну, в першу чергу треба сказати, що молодіжна рада будь-яка – це консультативно-дорадчий орган, який функціонує відповідно до того законодавства, яке дає підґрунтя для функціонування. Тобто ми говоримо про закон України про основні засади молодіжної політики, який прийнятий, прийнятий у двадцять першому році, і е, саме поняття «молодіжна рада» було зафіксовано в законі, і на сьогоднішній день всі молодіжні ради керуються саме е, нормою закону і далі її імплементують. І не тільки молодіжні ради, в принципі, а й всі органи, які створюють при собі молодіжні консультативно-дорадчі органи. І наша Київська міська молодіжна рада при Київській міській раді є таким консультативно-дорадчим органом. При міській раді основні наші задачі – це, відповідно, консультування з питань молодіжної політики, з питань молоді, з всіх питань, які стосуються молоді в столиці, депутатський корпус, Київську міську раду і відповідним чином дати їй можливість врахувати позиції молоді в прийнятті тих чи інших рішень.
А хто входить до Київської міської молодіжної ради або може входити туди? Це якийсь є віковий ценз, чи треба бути киянином, чи хоча б навчатися в Києві, якщо людина приїхала, наприклад, з іншого регіону. А які умови для того, щоб бути частиною вас?
Всі умови регламентовані положенням про Київську міську молодіжну раду при Київській міській раді, яку прийняла Київська міська рада. Відповідно до положення, до складу нашої молодіжної ради входять представники учнівського самоврядування, студентського самоврядування, представники інститутів громадянського суспільства, також окрема є квота для представників інститутів громадянського суспільства ветеранського спрямування, а також представники всіх депутатських фракцій, які представлені в Київській міській раді. Обмеження тільки вік чотирнадцять-тридцять п'ять років.
чотирнадцять тридцять п'ять. Тому е, якраз пропоную це до е, Родіона Дмитрієва. Е, хочу запитати про учнівське самоврядування, тому що з чотирнадцяти років вже можна входити до Київської міської молодіжної ради. А як це відбувається в школі? Чи є бажаючі, скажімо так, активні активісти в школах, які на сьогодні готові щось думати, якось себе реалізувати, а займатися взагалі активною позицією? От це як зараз відбувається в київських школах? Чи є такі бажаючі?
А вже ж є і є дуже багато. Насправді в київських школах дуже багато активістів, але дуже велика надія полягається завжди на департамент освіти. Вони нам дуже сильно допомагають у залученні школярів до учнівського самоврядування. Проте завжди знайдеться одна людина, лідер, який поведе всіх за собою, почне розвиток і учнівського самоврядування в школі, і в районі, згодом перейде більш на місто, потрапить вже в Київську міську молодіжну раду, міську раду старшокласників і так далі. Тому активісти сто відсотків є.
А чим занепокоєні а, насправді от в школі? Ну, я не буду там згадувати свій шкільний час, хоч так само займалися і активною якоюсь роботою, але чи є якісь проблеми, які стоять от перед школярами, які зараз навчаються в школах, щоб іти і якось змінювати або впроваджувати якісь певні політики от на рівні міста?
Угу. На рівні міста я би сказав, що немає, тому що кожен лідер учнівського самоврядування в своїй школі, він спокійно може потрапити в раду, парламент шкільний. Звідти зазвичай у десяти районах Києва, в принципі, скрізь вільний доступ до районного самоврядування. От, наприклад, в Печерському районі Печерська рада лідерів, в Деснянському районі рада учнівського самоврядування Десна, тобто і так далі. І кожен лідер учнівського самоврядування школи може потрапити у район, звідти може стати президентом, потрапити у Київську міську раду старшокласників. І потім кожен рік от, е, обирається одна людина з районного самоврядування, яка може потрапити в Київську міську молодіжну раду і започатковувати зміни у нашому місті.
А що дає? От, от, або, ну, коли ти займаєшся от такою активною роботою, що це дає і які проблеми можна вирішити? Ну, тобто це на рівні школи можна якісь, е, ну, які взагалі проблеми можуть виникати для того, щоб е, школярі займалися активною діяльністю і щось змінювали?
Угу. Змінювати можна насправді дуже багато, і в першу чергу кожен учень отримує для себе дуже великий досвід, оскільки вони отримують велику базу софт-скілів, хард-скілів, великі зв'язки також в політиці. А от якщо змінювати, то, наприклад, якщо брати мій ліцей дев'яностий Печерського району міста Києва, от наша рада лідерів, я пам'ятаю, разом з адміністрацією років так чотири тому змінили наш графік на пари. Так воно спрощує життя і для учнів школи, і для вчителів, які готують матеріали на уроки. Плюс ми повністю переформатували нашу учнівську раду, змінили, тобто у нас почалися регулярні проєкти, все більш масштабні, започаткували міжшкільні заходи, тобто між школами, школ, школи запрошуємо і так далі. Також, от, якщо брати саме учнівське самоврядування в школі, то Рада лідерів виконує саме бажання учнів, вони є представниками е, учнівського слова. І от, наприклад, ми також започаткували вечірки в нашій школі. Е, тобто, в принципі, це реально важливий і великий голос учнів, який е, впливає на багато що. Якщо брати на місце району, те ж саме. Тобто там, я би сказав навіть, що наші крила трошки розправляються, і у нас з'являється ще більше можливостей, тобто і можливості співпрацювати з міжнародними українськими фондами, громадськими організаціями і так далі, організовувати дуже масштабні проєкти, їздити на виїзди за кордон, на захід України і так далі. Ну і в Київській міській молодіжній раді ми можемо впливати е, на голос загалом усієї молоді, як сказав Єгор, чотирнадцять-тридцять п'ять років. Е, І от також якось впливати на наші ідеї, щось нове започатковувати вже на рівні міста.
Тому, Єгоре, питання, на що можна впливати і на які проблеми взагалі стоять сьогодні перед молоддю, от якщо говорити якраз на фоні Києва, які молодь намагається або впроваджувати, або вирішувати ці проблеми, що сьогодні стоїть якраз на часі?
Ну, насправді таке важке питання, тому що на нього можна довго відповідати і дискутувати, так як є різні позиції. Якщо ми говоримо про те, які є проблеми в молоді сьогодні, то без якісного дослідження виявити ці потреби просто тому, що ми так вважаємо, ну, це некоректно і не зовсім правильно от, з точки зору взагалі реального впливу і реальних якихось змін в місті. Тому перше, що ми зробили, коли наша каденція почалась в Київській міській молодіжній раді, це провели комплексне опитування молоді столиці. І ми орієнтувалися, ну так для себе поставили таку планку, що було б непогано опитати там декілька тисяч людей, хай це буде дві тисячі. І коли ми буквально через декілька тижнів після запуску цього опитування побачили, що у нас там вже п'ять тисяч респондентів, і ми на таке навіть не розраховували, що дійсно буде такий запит і такий зворотній зв'язок від молоді столиці. Відповідно, ми намагалися з'ясувати, які речі потребують тих змін, які б ми могли б зробити вже. Безумовно, є у кожного свої потреби. Коли буває таке, коли людина приходить і каже, ну, було б непогано подовжити рух там якогось конкретного трамваю, щоб мені додому він їхав ближче, це ну, запит молоді такий є. Тобто є тут різні питання. Але все, що в наших силах, ми завжди до відповідного якогось приводимо стандарту, який ми можемо подати на розгляд Київської міської ради. І якщо це знайде підтримку депутатського корпусу, то такі рішення відповідним чином приймаються. На сьогоднішній день у нас вже є рішення, які знаходяться в сесійній залі і очікують розгляду.
А от якщо говорити більш так конкретно, навіть про ті рішення, які зараз вже є. По-перше, чи є якісь загальні проблеми, питання всієї молоді з чотирнадцяти до тридцяти п'яти років? І чи відрізняються, наприклад, там проблеми у школярів, у студентів і вже випускників або там докторантура, ну, до тридцяти п'яти років? Наскільки або проблеми, або а, бачення проблем відрізняються взагалі у молоді?
Ну, навіть на рівні нормативних документів дійсно розділена молодь на деякі категорії, тому що молодь, яка там чотирнадцять-вісімнадцять років, це там ще нам навчання, вступ в університет. Молодь, яка ближче до тридцяти п'яти, це вже там розбудова своєї там сім'ї і подальшої кар'єри. Молодь двадцять три двадцять чотири – це там перше робоче місце. Безумовно, це різні потреби у молоді. І всі їх об'єднати в одну якусь молодіжну політику і сказати, що це от у всіх є якісь спільні проблеми, які всіх об'єднують, ну це важко зробити. Тому що ем, ми говоримо про те, що є якісь сектори, які є абсолютно е, вузьконаправленими. Є сектор оборони, є сектор там стратегічних комунікацій, є сектор культури, екології. Е, чи стосуються вони молоді і молодіжної політики? В кожному з цих секторів є молодіжна політика, так само, як і є економіка в кожному. Тобто молодіжна політика, вона є така крос-секторальна в цьому плані. І то, що стосується діяльності саме нашої молодіжної ради, ми маємо розуміти, що є, ну, в Києві живе багато молоді. І у кожного є свій якийсь запит, але досить часто він не стосується саме органу місцевого самоврядування. Він орієнтований на органи державної влади, на міністерства. Вони також всі в Києві знаходяться, але там є свої молодіжні ради, і це вже питання їх компетенції.
З приводу, от, якщо чесно, хочу уточнити, ну, можливо, існує така, така думка, що молодь – це практично ще діти, нічого не вирішують, ні на що не впливають, нічим не цікавляться. В Київській міській молодіжній раді дуже багато вже людей, наскільки я знаю, там і попередні навіть склад, і постійно змінюєтеся, тим паче, якщо брати там і е, учнівське самоврядування, так само дуже багато лідерів, як ви сказали. Е, наскільки сьогодні молодь взагалі цікавиться тим, що відбувається в Києві, наскільки вони хочуть на щось впливати? Я розумію, там от банально навіть такі моменти, як щоб транспорт доїжджав там трохи далі додому, да? Ну, для цього є п'ятнадцять п'ятдесят один, наприклад, нам можна так само скарги залишати. Але якщо говорити от саме про молодіжну політику в Києві, наскільки молодь сьогодні цим цікавиться і наскільки вони а, активно проявляють себе для того, щоб, можливо, навіть, от як я на початку сказав, для професійного розвитку, це як такий досвід певний отримати для майбутнього, але я зараз навіть не питаю про якийсь коефіцієнт там або відсоткову ставку, а взагалі наскільки молодь от цікавиться і наскільки хочуть щось змінювати.
Я б дуже хотів саме відповісти на це питання з точки зору коефіцієнтів, цифр, тому що відповіді в цифрах. Але е, сьогодні таку статистику актуальну взяти дуже важко. Тому що на сьогоднішній день е, сказати чітко, скільки молоді знаходиться в Києві, це ті, хто зареєстровані, ті, хто підтвердили свій статус резидента, що він в Києві, чи він навчається, чи враховувати методології безліч, і на сьогоднішній день немає такого от єдиного органу, який точно скаже, що станом на сьогодні в Києві молоді стільки. І далі можна з цією цифрою працювати. Але я особисто переконаний, що молодь зацікавлена і активна. Можливо, це через те, що ми знаходимося в якійсь своїй інформаційній бульбашці, тому що ми всі активні, неактивні до нас не приходять, неактивні не хочуть нічого змінювати, у них є своє бачення свого майбутнього. Ми же керуємося тим принципом, що ми самі будуємо своє майбутнє. І якщо ми бачимо, що є якийсь запит на зміни, то найефективніший спосіб – це, безумовно, прийти і самому, втілити ці зміни. Але якщо такої можливості немає, то треба займатися адвокацією, шукати ті шляхи, шукати тих людей, які можуть вплинути, які приймають такі рішення. Можливо, донести їм свою позицію, тому що часто проблема просто в комунікації. Що коли е, можна прийти на прийом до депутата і сказати, що от у мене там ями на дорогах, е, чому так сталося і коли це буде виправлено, але це не комплексне рішення, це просто повідомлення про проблему. Якщо ви готові працювати над рішеннями, то це те, чим ми займаємося в Київській міській молодіжній раді.
А що отримує молодь від цього?
Від чого саме?
Від участі, такої от активної участі, от коли активна молодь проявляє себе не тільки для вирішення проблеми, от як я казав, для професійного розвитку, ну тобто це і для себе дуже корисно. А що отримують від цього? Ну тобто який результат може бути? Чи е, співпрацюють вони, наприклад, там, е, чи є, наприклад, от, до, до речі, один такий з банальних таких прикладів, чи можна, наприклад, бути членом Київської міської молодіжної ради і там познайомитися з місцевими депутатами і якось з ними, я не знаю, кулуарно обговорювати якісь рішення. От наскільки оця політика, вона от впроваджується через молодь в Києві?
Обговорювати можна все, що завгодно, тому що немає нічого, що забороняє. Але що отримує для себе, особисто для себе, в першу чергу, будь-яка молода людина, яка займається в цій сфері, це досвід. Тому що е, всі ми з чогось починали. Коли я особисто прийшов, я там, е, можливо, там не до кінця розумів, як це все працює. З цим всім треба познайомитись і зрозуміти, е, яким чином, е, з ким треба взагалі говорити, щоб конкретне питання вирішилось. Тому що багато хто не відповідає за ті питання, з якими приходять. Так само, як і до нас приходять, кажуть, ну там давайте щось зробимо з, там, з Т Ц К, з відсрочками, з, там, ну, з, з, ну, питань багато.
Ну, це просто не в нашій компетенції, в принципі. Тому це перше, це досвід, як з цим спілкуватися. Багато хто приходить і розуміє, що не все так просто, тому що тут включається бюрократична машина. Тому що все має бути належним чином оформлено і так далі. І це дуже важливо насправді, тому що такий інструмент, як бюрократія, він має плюси і мінуси. І плюс в тому, що все якось можна внормувати, немає такого хаосу. Складно, але можна. Недосконалий механізм, безумовно, але е, іншого поки що у нас немає впровадженого.
А зараз наступне запитання до вас обох, і вирішимо, наскільки це плюс чи мінус, все ж таки. А наскільки влада або керівництво прислухається до молоді, яка проявляє от свою активну позицію? От почнемо, Родіон, от наскільки керівництво шкіл, наприклад, mm. чує, не просто слухає і чує учнів щодо вирішення певних проблем, як ви казали, там повернули дискотеку, наприклад, наскільки керівництво легко дуже сприйняло mm. от, таку дію?
Ну, от справді все залежить від двох сторін, тобто і від адміністрації шкіл, від районних управлінь е, і від учнів теж. Тобто, я би сказав, тут дивлячись вже, як учні звернуться, але зазвичай е, завжди керівництво підтримує наші ідеї, підтримує, заохочує нас, відправляє. Тобто, в принципі, адміністрації завжди сприяють нашій участі, сприяють загалом розвитку е, учнів у нашій столиці.
Уточнення, це е, зараз мова йде про ліцей дев'яностий Печерського району чи загалом про всі київські школи?
Це зараз іде загалом про Київ. Загалом про Київ, оскільки я є членом Київської міської ради старшокласників, а це десять президентів учнівських районних рад міста Києва, тому, наскільки я знаю, ситуація наразі така.
Єгоре, а що на рівні міста? Як влада, місцева влада дослухається до молоді, наскільки сприймають, загалом сприймають, тому що багато є, ну, не будемо зараз про ейджизм, певний, там, якщо ти молодий, то не маєш права голосу, там, або щось, про щось вирішити. Наскільки сьогодні в нас в Київраді до молоді прислухаються?
Ну, це, я думаю, що завжди було і буде, що колір молоді зелений. Я думаю, що ми його за собою так і закріпимо. Ну, насправді, на рівні міської ради є достатньо великий інструментарій, як можна взаємодіяти з депутатами. Київська міська молодіжна рада – це один з таких інструментів, це така платформа, яка дозволяє просто сполучити молодь і депутатський корпус. І відповідно до нашого регламенту, нашої роботи, як ми працюємо, ми можемо діяти за власної ініціативи і на запит самої міської ради. Тобто, якщо якісь рішення, які стосуються молоді, проходять через міську раду, то ми також ну, отримуємо відповідні документи, розглядаємо і можемо дати свої якісь рекомендації, зауваження. Таким чином місто прислухається до думки молоді. Можемо діяти на власний запит, тобто сформувати спеціальну пропозицію І на засіданні Київської міської молодіжної ради, якщо така спеціальна пропозиція підтримана, то вона направляється профільним комісіям Київської міської ради. І на сьогоднішній день немає таких рішень, які ем, не знайшли підтримки або відгуку у депутатського корпусу. Тобто все обговорюється, за потреби створюється робоча група або на засіданні комісії, але це все якось рухається вперед. І сказати, що от молодь не чують принципово, ну це точно не про Київську міську раду.
Ну, це хороша думка, насправді вона дуже радує. І вже практично на завершення я б, знову ж таки, до обох запитання для тих, хочу попросити вас певні поради для тих представників молоді, які хочуть щось змінювати, наприклад, або взагалі ще не знають, чим вони хочуть займатися, можливо, йти займатися політикою, не йти займатися політикою. Родіон, почнемо от зі школи. Якщо школяр хоче якось себе активно проявити, допомагати іншим, вирішувати певні проблеми, що можна порадити таким людям, з чого їм треба починати, що їм треба зробити для того, щоб те, що вони от задумали, вони могли втілити?
Я б насправді от сто відсотків радив одразу йти в учнівське самоврядування і одразу йти в районне учнівське самоврядування, як я вже сказав, там більше, більше набагато можливостей, і ти можеш спробувати більше. Тобто, якщо ти учень, тобі треба вступати е, скоро вже в університет, в інститут, м, ти ще не знаєш, чого ти хочеш, якраз в учнівському самоврядуванні районному ти зможеш спробувати абсолютно все в різних ролях, е, тобто сучасних, е, і тоді обрати. Тому, в принципі, учнівське самоврядування завжди дуже раде новим членам, тому я всіх запрошую, ідіть, звертайтеся до своїх завучів, директорів і, будь ласочка, ми вас чекаємо.
Єгоре, що скажете з приводу, загалом, давайте вже да, з чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, а, які поради, що, з чого їм треба починати, а, щоб займатися політикою, для того, щоб е, насправді бути активним і корисним сьогодні?
Ну, я насправді думаю, що вхід в публічну політику ем, знаходиться в точці вирішення проблеми. Тобто, якщо є якась проблема, то її треба вирішувати. Тут починається публічна політика. І це і в чотирнадцять, і в тридцять п'ять, і, і далі, і раніше, і пізніше. І тут треба розуміти, що вирішення будь-якої проблеми так чи інакше починається з її обговорення, але при вирішенні проблеми не можна перескакувати, особливо значно перескакувати такі шаблі певні. Тобто, якщо у тебе є якась е, локальна проблема, наприклад, в школі, і ти зразу приходиш до депутата Київської міської ради з цією проблемою, то перше, що він спитає, а чи там, ну, там, проговорювали з директором, завучем, з керівником класним і так далі. Тобто, е, треба йти поступово. І якщо це не вирішується на місці, якщо це не можна вирішити, або не хочуть, або не сприяють, або є різні ситуації, то треба йти далі, але підкріплюватись якраз попередніми позиціями людей, які би мали це вирішити, а чомусь є якісь питання. Тому Завжди треба готувати рішення комплексне, тому що просто прийти до когось і сказати, що от зробіть мені так, це просто повідомити про проблему. Треба зразу показувати, що ти готовий дати рішення. Яким чином це можна зробити, кого можна залучити, які є, можливо, є декілька варіантів вирішення цієї проблеми. І в процесі цього обговорення дійсно можна напрацювати ті рішення, які будуть прийняті і будуть відповідним чином виконуватись, вступлять в дію і змінять наше життя на краще.
А де можна цьому навчитися? Чи можна от прийти, наприклад, в Київську міську молодіжну раду недосвідченим, але з бажаннями, очима, які горять, щось змінювати і цьому навчитися у старших товаришів, наприклад?
Київська міська молодіжна рада завжди відкрита для всіх, для активної молоді. Саме потрапити в Київську міську молодіжну раду не так то й просто, тому що є і конкурс, і певна, там, певні обмеження стосовно кількості людей, які входять і так далі. Але завжди можна долучатись і не тільки в Київську міську молодіжну раду, а й в себе в школі, у себе в університеті. Треба бути активним і головне – це бажання. Тому що всьому можна навчитись, немає якихось речей, які є там за замовчуванням якихось людей, і інші просто не здатні те опанувати. Все можливо, просто треба бажання і, ну, певна наполегливість для досягнення результату.
Дякую вам за цю розмову, дякую за такі поради. Я сподіваюся, що зараз нас молодь почула і з приводу такої от впевненості можуть щось змінювати. Давайте змінювати на будь-якому рівні, робити все на краще. Ще раз дякую. Нагадаю, голова Київської міської молодіжної ради при Київській міській раді, доктор філософії у галузі політології Єгор Міненко та президент Печерської ради лідерів, активний громадський діяч Родіон Дмитрієв були в сьогодні в студії проєкту «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.